Менше як за тиждень на нашу команду чекають змагання «Найсильніший пожежний рятувальник». І в якості підготовки до цих змагань ми вирішили здійснити підйом на гору Говерлу. Але не просто підйом, а в бойовому спорядженні, з апаратами, в касках. Тож спробуємо.
Летить вночі багаття, тихо пісня лине, нас з тобою труд нещастя, вірю, не покине. Ми йдемо далі і не сумуєм, життя багато так нам дарує. Ми йдемо далі, щастя будуєм, шляхом до сонця сміло крокуєм. Ми врізаємось у скелі, землю скрижанілу, встають мости тунелі, вам збирає силу. Ми йдемо далі і не сумуєм, життя багато так нам дарує. Ми йдемо далі.
Я думаю, що враження у нас найкращі. Робили таке вперше, надію, що не останнє. А також хочемо з вершини найвищої точки в Україні передати привіт всім захисникам та присвятити їм це наше сходження. Передаємо естафету нашим друзям-рятувальникам Закарпатської, Львівської та Рівненської областей. Слава Україні! Героям слава!